Всім привіт! Ви читали «Три мушкетери» Олександра Дюма? Це є класикою французької літератури вже майже два століття. І це є пригодницький роман, який поєднує реальні події та історичних персонажів, які справді існували, з подіями і персонажами, яких ніколи не існувало. А от що в цьому романі правда, а що ні, ми спробуємо розібратись сьогодні. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. По-перше, зараз є досить відомим фактом, що Дюма вдавався до допомоги так званих літературних негрів. Літературними неграми називають авторів, які допомагають іменитим відомим авторам писати свої книги. Тобто відомі письменники замовляють написання своїх книг у маловідомих письменників або сценаристів. І, як правило, при цьому вони задають загальну сюжетну лінію та характери персонажів. Дюма часто замовляв твори повністю з нуля і потім трохи редагував та випускав їх під своїм ім'ям. Чому йому допомагали писати? Тому що він був дуже популярним автором, його книги добре продавались, і він міг запропонувати за таку роботу великі гроші. За деякими даними, у різний час для Дюма писало десь біля сімдесяти авторів. Також є версія, що в романі «Три мушкетери» досить багато довгих діалогів, саме тому, що Дюма платили за кожен рядок. І таким чином він подовжував текст, щоб отримати за нього більше грошей. Олександра Дюма часто звинувачують у історичній невідповідальності описаних подій до реальних, але його книги і не претендують на аналоги історичних документів. Це звичайні пригодницькі романи з історичною основою. І, якщо ви знаєте, то «Три мушкетери» – це трилогія, куди входять книги «Три мушкетери», «Через двадцять років» і «Віконт де Бражелон». В романі «Три мушкетери» Дюма розповідає історію молодого вісімнадцятирічного гасконця, який у сімнадцятому столітті прибуває до Парижа, щоб стати мушкетером короля Людовіка тринадцятого. І на зображення свого героя Дюма надихнувся історичним персонажем Шарлем де Баце, відомого як Д'Артаньян. Так, Д'Артаньян дійсно існував. І прототипи Атоса, Портоса і Араміса також існували. Вони служили в роті мушкетерів і носили співзвучні імена. Про них я ще розповім. Але от не факт, що вони були друзями.
Реальний Д'Артаньян справді потрапив до Парижа в юному віці, але не в тисяча шістсот двадцять восьмому році, як у книзі, а трохи пізніше. Так от, сюжет для трьох мушкетерів Дюма взяв із тритомних мемуарів пана Д'Артаньяна, популярного у Франції твору вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Письменник навіть згадує його у короткій передмові до свого роману. Мемуари пана Д'Артаньяна – це художній твір, створений письменником та журналістом Гасьєном де Куртіль де Сандра. І ймовірно, що він особисто був знайомий з Д'Артаньяном. Щоправда, більшу частину пригод свого книжкового персонажа він вигадав, а Дюма, який народився через дев'яносто років після смерті де Сандра, перетягнув їх у свою книгу. На перших сторінках «Трьох мушкетерів» ми опиняємось у Франції у тисяча шістсот двадцять п'ятому році, в середині тридцятилітньої війни. Це перша загальноєвропейська війна, яка була у тисяча шістсот вісімнадцятому — тисяча шістсот сорок восьмому роках між Союзом католицьких і коаліцією протестантських держав. З книги ми дізнаємось, що, залишивши рідну Гасконь, Д'Артаньян прибуває до Парижа, щоб приєднатися до загону мушкетерів короля Людовіка тринадцятого. І в Парижі він знайомиться з трьома мушкетерами. І, як я вже казала, всі ці три мушкетери мали своїх реальних прототипів. Але їхня доля, звичайно, відрізнялась від книжкової. Прототип Атоса прожив всього двадцять вісім років і загинув на дуелі. Звали його Арман де Селек д'Атос де Тевель. Він народився в комуні Атос-Еспіс поблизу іспанського кордону. Батьки прототипу, як і у книжкового Атоса, були потомственними дворянами. Деякі дослідники припускають, що прототип Атоса з роману Дюма загинув у засідці, який йому влаштували гвардійці кардинала. Однак не виключено, що він просто став жертвою нападу грабіжників. Атос із романів Дюма, як ми знаємо, загинув набагато пізніше, ніж його історичний прообраз. Прототип Портоса – це Ісак де Порто, тисяча шістсот сімнадцятий — тисяча сімсот дванадцятий років життя. Він був виходцем сім'ї беарнських протестантів, що мала португальське коріння. І він приїхав до Парижа і вступив у гвардійську роту де Зесарта, родича де Тревіля. Це ім'я, як ми пам'ятаємо, також згадується в романі Дюма. Але от бароном де Валон де Порто не став. Після кількох років служби він вийшов у відставку і повернувся на батьківщину.
Прототипом Арамісу став виходець з Беарна Анрі д'Араміц, тисяча шістсот двадцятий — тисяча шістсот сімдесят четвертий роки життя. Він був далеким родичем капітана-лейтенанта мушкетерів де Тревіля, і в тисяча шістсот сорок першому році він вступив на службу в його роту. Відомо, що в тисяча шістсот п'ятдесятому році він одружився з дівчиною де Беарне Бонасе, сім'я якої володіла замком Арет. Прототип Араміса був виходцем з дуже релігійної сім'ї. І книжковий Араміс, як ми знаємо, також був описаний як досить релігійна людина. А от прототип Д'Артаньяна був одним з мушкетерів, які зуміли здобути заступництво кардинала Мазаріні. Він виконував при головному міністрі Франції обов'язки довіреної особи та особистого кур'єра, успішно поєднуючи з ними службу молодому королю Людовіку чотирнадцятому. Він виконував секретні доручення короля та кардинала, командував загоном мушкетерів, а загинув він при облозі міста Маастрихт на території Республіки Об'єднаних Провінцій Нідерландів. Коли Дюма почав писати цей роман, йому був сорок один рік. Він тоді вже був достатньо відомим письменником. У той час були модними багатосерійні романи, їх публікували різні газети. І от в щоденній газеті «Le Siècle» Дюма спочатку опублікував «Трьох мушкетерів» у формі серіалу. І цей серіал виходив з березня по липень тисяча вісімсот сорок четвертого року. Назва, яка спочатку запланував Дюма для цього твору, була «Атос, Портос і Араміс». Але відповідальний за публікації серіалу в «Le Siècle» запропонував змінити назву на «Трьох мушкетерів». І Дюма прийняв цю ідею, хоча й вважав її абсурдною. Героїв вже насправді чотири, але зрештою назва все ж таки себе виправдала, адже Д'Артаньян стає мушкетером лише в середині роману. А от звідки ж взявся девіз «один за всіх і всі за одного»? Він походить від латинського «unus pro omnibus, omnes pro uno». І, до речі, цей девіз частіше використовувався в радянській версії фільму «Три мушкетери», ніж в книзі. Хоча в одній з глав письменник залишає репліку «все за одного, один за всіх». І вона використовувалась в момент опису бійки мушкетерів зі своїм противником. І автор взагалі не вигадував цей девіз. Вислів «один за всіх і всі за одного» був відомий ще у тринадцятому столітті. Тоді ця фраза використовувалась у протистоянні швейцарських громад з австрійською династією. І Дюма, мабуть, запозичив цю ідею.
А тепер трохи про нелогічні речі в романі, в яких звинувачують Дюма. Згідно роману, Д'Артаньян, який прямує до Парижа з Гасконі, тобто з південного заходу Франції, в'їжджає до Парижу не з південного боку, а через східні Сен-Антуанські ворота або ворота Святого Антонія, які розташовувалися неподалік Бастілії, і щоб потрапити до цих воріт, йому потрібно було об'їхати пів Парижа і переправитись на інший берег Сени. А потім треба було рухатись у зворотньому напрямку, тому що кімнату він винайняв на лівому березі Сіни. І це на повному серйозі досліджується деякими літературознавцями. Так от, коли відбуваються дії роману, ворота Святого Антонія – це був головний в'їзд до Парижа. І це були відомі ворота, та багато подій, у тому числі у п'ятнадцятому столітті, були пов'язані саме з цими воротами. А під час написання роману воріт вже давно не існувало, їх знесли у тисяча сімсот сімдесят восьмому році. І залишилась тільки вулиця, яка була названа на їхнє ім'я. І може саме тому Дюма і обрав цей в'їзд до Парижа. А нелогічність, ну, це мало хто з читачів помітить, якщо тільки вони не вивчають ретельно історію Парижа. Також у своєму романі Дюма наділяє паризькі дома номерами. У дев'ятнадцятому столітті номера у паризьких домів були, але нумерація домів в Парижі стала з'являтися в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, а повністю вона стала використовуватись тільки у тисяча вісімсот п'ятому році. І про це також мало хто з читачів знає і мало хто помітить таке неспівпадіння. Ще одна так звана історична помилка. І, відверто кажучи, я довго не могла згадати, де я про це читала. Потім все ж таки згадала. Про це писав Умберто Еко в книзі «Шість прогулянок літературними лісами». Це свого роду цикл лекцій з аналізу літературних творів, які Еко читав у дев'яності роки ХХ століття в Гарварді. До речі, дуже цікава книга, раджу спробувати почитати. Так от, в романі згадується вулиця Сервандоні, на якій нібито жив Араміс. І Умберто Еко зазначає, що Араміс не міг жити на цій вулиці, бо дія відбувається у тисяча шістсот двадцять п'ятому році, а флорентійський архітектор Джованні Ніколо Сервандоні народився лише у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році, а вулиця була названа його ім'ям лише в тисяча вісімсот шостому році. І Умберто Еко знайшов багато таких історичних невідповідностей. І це дійсно дуже цікаво читати, якщо ви любите історію. Але от з практичної точки зору постає питання. Ви також читаєте пригодницькі романи, паралельно звіряючись з старовинними картами?
Я про такі нюанси особисто не знала, поки не прочитала у Умберто Еко. І знову ж таки, якщо читач ретельно не вивчає саме історію вулиць Парижу, він навряд помітить такі невідповідності. Ще цікава річ з роману. Пам'ятаєте романтичну історію про підвіски королеви Анни Австрійської і закоханого в неї англійського герцога Бекінгема? Так от і ця історія не вигадана на порожньому місці. Ця історія була описана у збірці історичних оповідань Талемана де Рео. Крім того, ця історія згадується у мемуарах Франсуа де Ларошфуко, який знав королеву Анну Австрійську особисто і вважався її другом. А реальна історія була така. Герцог Бекінгем приїхав до Франції, супроводжуючи свого короля Карла на весілля з французькою принцесою Генрієтою. І ось під час зворотньої дороги, коли Карл відвозив молоду королеву Англії до себе на батьківщину, Анна Австрійська і Бекінгем їх супроводжували. І ходять чутки, що між ними виникла деяка симпатія, а підвіски, або, за деякими даними, якась інша прикраса, стали прощальним подарунком. І, скоріш за все, це був свого роду символ дружніх відносин. А далі чутки передавали цю історію в різних ракурсах. І цю історію писав і Дюма, додавши їй романтичних фарб. А на що ж були схожі ці підвіски? Цей аксесуар називався аксельбант, тобто наплічний бант. Підвіски виконували практичну функцію, скріплювали частину одягу. Це був такий бант, зав'язаний зі стрічок, кінці яких прийнято було прикрашати дорогими наконечниками із золота або срібла. І іноді туди вставляли коштовні каміння. Зараз існує багато публікацій, а у Франції ще й екскурсії, які пропонують познайомитись з Парижем часів трьох мушкетерів. І ось тут змушена вас розчарувати, але Париж часів, описаних в романі Дюма, ми побачити не зможемо. Справа в тому, що у середині дев'ятнадцятого століття Париж був повністю перебудований за проєктом барона Османа. Олександр Дюма застав період цієї перебудови. А от нам залишається тільки уявляти, як виглядав Париж сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Звичайно, деякі дома і назви вулиць збереглися до наших днів, але загальний вигляд міста повністю змінився. Хоча, щоб побачити стародавній Париж або якесь інше місто, сьогодні можна скористатися допомогою штучного інтелекту, і тоді буде краще уявлення про минулі часи. Книги Олександра Дюма – це пригодницькі романи, які не завжди мають повну історичну достовірність. Але цей факт не зменшує їх цінність для світової літератури. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!